Сьогодні хочу вас познайомити із особливостями роботи в електронному журналі «МРІЯ» для 9-11 класів, зокрема із функціоналом щодо додавання колонок. Ну, бачите сторінку мого журналу, і ми спробуємо 2 жовтня змінити тип уроку із поточного оцінювання, для прикладу, на лабораторну роботу. Отже, я натискаю на розділ «Колонки» і додаю колонку. Я оберу, наприклад, лабораторна робота. Вибрати колонку. Дуже важливо правильно натиснути саме той момент, куди буде врахована ваша оцінка. Не в найближчу підсумкову, а в тематичну. Додати колонку. Коли ми перейдемо в журнал, ви бачите, 2 жовтня у мене з'явилося дві колонки. Якщо я не хочу, щоб в мене було дві колонки, а я не хочу, тому що я за один урок можу поставити лише одну оцінку, я завжди можу скористатися ось функціоналом, бачите, де такий сміттєвий бак, і видалити дану колонку із уроку. Я видалю лабораторну роботу, тому що в мене там немає лабораторної роботи, і ви побачите, що 2 жовтня залишається лише одна колонка. Ви можете змінити колонку як і на вірш на пам'ять, чи якась там контрольна робота додати, що це оцінювання саме йде за контрольну роботу, самостійну і тому подібне. Давайте спробуємо додати колонку із тематичною оцінкою. На плюсик нажимаємо «Додати колонку». Обираємо з розділу «Підсумкова». Бачимо тематична, натискаємо і обираємо таку колонку. У вас зразу запитає, після якої дати вам потрібно ставити колонку тематична. Я поставлю після 9 жовтня, тому що це в мене останній урок. І далі знову ж запитую, врахувати оцінки з цієї колонки в перший семестр чи в другий семестр. Звичайно, я обираю в перший семестр. Додаю колонку, і ви бачите, у мене така яскрава тематична літера Т із зірочкою. Можна вручну вводити тематичну. Для прикладу, ось, коли я натискаю на клітинку з тематичною оцінкою, у мене з'являється рекомендована оцінка. Рекомендована оцінка 6. Також, якщо я не довіряю програмі і хочу її перевірити, я можу переглянути деталі, де записані всі оцінки, які отримував учень, і вручну, для прикладу, вивести середнє арифметичне або перевірити, що це дійсно так. Також ви можете побачити, якщо якась оцінка не врахована, значить потрібно повернутися в налаштування саме цього уроку і додати той момент, що врахувати до тематичної оцінки дану оцінку. Або ж можна натиснути на цю зірочку режим автовиставлення оцінок. З'явився досить таки недавно, ще кілька тижнів тому його не було, були тільки отак рекомендовані, як я вам показала. Коли ми натискаємо, ви бачите, з'явилися всі оцінки, які рекомендує нам програма, і прораховані уже ви можете виставити в журнал, і автоматично, тематично вже буде стояти. Я не буду цього робити, тому не будемо заповнювати. Як видалити тематичну, якщо я її випадково поставила? Тому що, коли ви натискаєте, у вас все з'являється тільки режим автозаповнення. Ми натискаємо на дату 9.10, тому що саме після 9 жовтня я дану колонку поставила. І в мене колонка тематична, ми її видаляємо. Найголовніше, що у вас має бути, це те, що в даній колонці не має бути жодної оцінки. Якщо є оцінки, то колонка не видаляється.